Як добре мати брата у житті, як буде треба, допоможе він тобі. Сім'я це радість, твій квітучий сад, брат, брат, брат. У нас мама одна, і тато один, і посмішка одна на двох. Ми разом росли і йдем по житті, один за одного, один за двох. В мене є найкращий брат, він завжди зі мною. Я щаслива, що ти є сильною стіною.
Я тобі дам, я тобі дам, я тобі дам, я тобі дам.
Вже напад де. То вже йде нападка.
Сьогодні одній рідній людині виповнилось п'ятдесят сім років. І ця людина є мій рідний, єдиний брат Богдан. Богдан, який у дві тисячі двадцять другому з початком повномасштабного вторгнення, бувши вже на пенсії, працював перед тим пожежником, він пішов в частину та записався добровільно в армію. В той час багато рідних відмовляли його у цьому, у цьому, кажучи, що в нього роки, які, ну, буде важко на війні стріляти, боротися, бо знали, що у нього проблеми з спиною. Але мій брат сказав, якщо не я, то хто? Він не міг собі дозволити просто сидіти вдома або навіть поїхати в Канаду, в яку я його запрошувала. Це моя земля, і він її, направду, дуже любить. Він завжди приїжджає з міста в село, обробляє городи, має маленький трактор. І він дуже задоволений тим, що він працює на своїй рідній землі. Але зараз він в армії. Хоча саме сьогодні він не в армії, він сьогодні в госпіталі.
А він лікується, бо, направду, здоров'я його погіршилось. Власне, через те, що був і на Сході, і в армії холодно, гарячо, радикуліт, тіло до невпізнання, коли я його бачила. Я хочу вірити, що здоров'я його покращиться і закінчиться ця клята війна, і наші рідні повернуться додому. Я не хочу думати, щоб його не було. Я вірю, що все буде добре. Ви знаєте, я ніколи не мала ні одного, ні іншого, ні іншого дідуся, бо одного якраз два місяці перед перемогою в сорок п'ятому році був забитий е, на німецько-польському кордоні, коли тривав величезний бій з фашистами. І він там похоронений в Кедзеджині Козлі на військовому кладовищі, як військовий. І я його ніколи не мала. І мій тато ніколи не мав тата. Мого дідуся іншого забили чекісти, які під іменем Бандери казали, що вони бандерівці. І вже на початку дев'яностих років ми сто процентів довідалися, що це не були ніякі бандерівці, це були бандити, які вбивали маленьких діточок, гвалтували молодих жінок і вбивали тих, хто був проти них. І це, власне, був мій другий дідусь. І так, і тато та, теж якось пішов в житті. сорок років трагедія на мотоциклу. І нема багато мужчин в моїй родині. Інші мужчини, напевно, мають своє життя. Отож, мій брат, я тобі сьогодні тут була в церкві і молилася за тебе. І також завжди під Господнім небом Іноді, каже, здається, кажеш Господнє небо і кажеш, де ти, Господи, чому не охороняєш нашу Україну? Або світ, який добрий світ, який вбиває ворог. Отож, мій брате, сьогодні в тебе день народження, і я хочу тобі присвятити віршик. Я написала сьогодні цей віршик. Нас лише двоє, що народили мама й тато. Скільки усього у життєвих буднях перейшло. Моя любов до тебе, брате, не погасла. Минуле та сьогоднішнє з новою силою у пам'яті моїй лиш ожило. Не все так гладко було у родинах, однак я знала, що життя – це день та ніч. Коли до ложа я свого лягала, в моїх молитвах був та є мій брат, бо це мій рід. На жаль, навколо стільки зла, ти знаєш, скільки людей тепер в трагедіях війни живуть. Я піднімаю часто руки до святого неба. Прошу, прошу Всевишнього про мого брата. Не забудь. З днем народження, Богданчику. Люблю тебе, буду завжди любити. Виздоровлюй, і нехай настане якнайшвидше перемога в нашій Україні.